Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Цукерки від Рошен, Київ вечірній. Вага 176 грамів за 176 гривень. Є більші за 442 гривні та 40 копійок, 352 грами. Від торгової марки Рошен асортимент Класік, темний шоколад цукерки за 97,90, вага 145 грамів або 154, бо є ще в молочному шоколаді. Чоколатерія розібрали, ціна 176. Міленіум теж з акційною ціною розкупили. Міленіум Рів'єра. Так, переважно не акційні. Так, тут щось є ще акційне. Це є від Deluxe Belgium. Такі цукерочки «Морські скарби». 168 гривень. Копійки все-таки буду заокруглювати. Такий варіант Трюфою 214 гривень. Є ще асорті від торгової марки «День у день» 104 гривні та 40 копійок за 250 грамів. Ще загалом покажу, які є. Може, кому цікаво. Ферреро Роше 186 гривень 100 грамів. Так, є ще від Рошен за 124,60 150 грамів. І такі від Рошен за 123,80 з вишнею. Такі шоколадки від Мілка більші за 145 гривень. Є різні начинки. Ще хочу показати вам, що є по акції з м'ясних продуктів, ковбаси, потім подивимось сири, і ви просили показати йогурти, тож їх теж подивимося. Ковбаса лікарська варена 550 грамів 135 гривень. Така молочна з акційною ціною 101 гривня, в упаковці 550 грамів. Ковбаса гурман з сиром 84,30 за 420 грамів. Такий варіант шинка від своєї лінії київська свиняча варена 141 гривня за упаковку 500 грамів. Наступний акційний варіант — це ось така ковбаса варена до макарошків 80 гривень 50 копійок за 500 грамів. Ковбаса варена фірмова з молоком 95,80 пів кілограма за упаковку. Так, четвертинки курячі варено копчені 196,90 за 1 кілограм. Шинка екстра копчено варена 292 гривні та 90 копійок за кілограм. На вигляд досить апетитна.
Так. Що ще є? Це є багети міні 33 гривні. Паштет екстра, розумний вибір 15,40. Паштет печінковий 17,70, 125 грамів в цих упаковочках. Такі салямки до пива, ковбаски 80 гривень 60 копійок, 140 грамів. Хо перекусики, чипси курячі, барбекю смак. Вага 80 грамів, 80 гривень 30 копійок. Виріб фаршевий, ніжний. Вага 450 грамів, ціна 41 гривня 80 копійок. Взяла собі пачечку цукерок, знаєте, так ношу з собою, бо дуже швидко розбирають. Бо я поки вам знімала, то декілька жінок підходили, брали, а там всього було небагато. Тож, якщо бачите, що є, то, знаєте, вам повезло. Тигриня, сосиски, вага 300 грамів, 55,50. Сосиски докторські фірмові міні із сиром варені 79,70 за 350 грамів. І такий варіант сосиски з м'яса птиці з сиром 75,40. Ковбаса сервелат варено копчена 120 гривень за 180 грамів. Сардельки свинячі. Це є за кілограм ціна 345,80. Ковбаса салямі італійська 488,30 кілограм. Такий варіант делікатесна, трошки знижка. Ціна 476,40. Сосиски молочні. Ціна 99 гривень за 330 грамів. Сосиски індичі 45 гривень 215 грамів. Від Глобіно 53,60 250 грамів. Вони такі маленькі, міні. Шинка від Глобіно, прошуто сиров'ялина нарізка за 67,80. Так, ще з акційного ковбаса салямі фінська 99 гривень 420 грамів. Ціна за упаковку. Австрійська копчено запечена 131 гривня 40 копійок за 400 грамів за паличку ось таку. 84,30 420 грамів. Гурман з сиром. Прем'єра 120 гривень за упаковку 420 грамів.
Від Добров сервелат сирокопчена 62 гривні 10 копійок за 100 грамів. Орієнтовна вага 250 грамів. Салямі фует 63,30, тут вже ціна по 100 грамів. На цінничках 63,30 така салямі фует. 99,90 це за упаковку ціна, 150 грамів. Акційні ціни на сир від торгової марки Кому. Традиційний, нарізаний скибками 160 грамів, 62 гривні. Сир Комо Голландія теж 160 грамів, ціна 56 гривень. І такий кантрі з ароматом топленого молока 62 гривні. Сир твердий Звенигора, сметанковий або звенигородський 82 гривні за 160 грамів. Шкільний вайб. Акція на сир Гауда, це з суцільним шматочком 200 грамів 78 гривень. І ще Радамер теж за 78 гривень. Такий набір сиру кубиками Гауда Маасдам 110 грамів у кожній упаковочці і ціна за упаковку 122 гривні. Такий сир напівтвердий для грилю, 4 штуки по 70 грамів за 127,40. Сир м'який камамбер 92 гривні 20 копійок. Сир м'який із блакитною пліснявою 64. Акція на ось такий сир фалата, якщо оплачуєте карткою АТБ 48 гривень. Для всіх інших ціна 69. Вага 180 грамів. Така новинка, сир плавлений з сиром Маасдам. Президент 71 гривня 80 копійок. Ніколи я не пробувала ось такого хумусу, але чула хороші відгуки. Не знаю, може взяти спробувати. 45,50 200 грамів. Я так думаю, що це використовується замість намазки на канапки. Хто знає, напишіть. Продукт сирний «Розумний вибір» 37,40 за 150 грамів. Крем-сир «Президент» 180 грамів 77,60. Паста сиркова лацяті вершкова 58 гривень 150 грамів. Зі смаком цибулі 58. Паста сиркова лацяті із лососем та кропом із грибами-лисичками 135 грамів в упаковці 51 гривня.
Акція на сир плавлений, але, як бачите, розкупили. 50-70 грамів. І ще є, ага, розкупили, але є. Ото, добре позаглядати. Бачите, і є ще вершковий 16,50. Достану, може, хтось хоче придбати. Такий бекон, смак від Комо. Ціна 21 гривня та 40 копійок. 75 грамів. Продукт плавлений, розумний вибір. Ціна 9 гривень та 30 копійок. 70 грамів. Є вершковий, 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 але я знаю, мали би бути ще якісь смаки. І смак грибів. Молоко «Ферма» 3,2% жирності, 840 грамів, 45 гривень. Сметана яготинська 38 гривень за 300 грамів. Кефір «Молокія» густий 870 грамів, 51 гривня 80 копійок. Вершки з акційною ціною 151 гривня за 500 мл, 33% жирності. Просили показати йогурти, показуємо. Правда, не зовсім йогурти, це є десерт сирковий «Марійка». Зараз на них гарна акція, знижка 20 гривень за 130 грамів. Є ще десерт сирковий зі смаком ванілі 22 гривні або какао за 150 грамів. Десерт сирковий «Марійка» зі злаковими кульками за 29,50. Наступна акційна пропозиція на цій вітрині – це є йогурти Делісімо Данон. За 26 гривень, є із різними кульками. Ці є карамельні, солона карамель, шоколадні, зірочки, кульки по 26. А от із вишневим джемом по 24,50. Десерт сирковий «Дольче» за 34,70, 170 грамів. Є з різними смаками. Вишня, це є ягоди, потім чорниця, ананаси та лічі маракуя. Сирок «Агуша» по 13,70 за 90 грамів. Такий варіант «Імуніті» за 14,30. Зараз ми повернемося до йогуртів, а поки покажу вам сирок «Дольче». Ціна 19,50 з печивом, смак вишня. Злагода з маком 14,70. Такий варіант теж «Злагода». Ціна 15,80 XL. Такі вони довші, вага 43 грами. Шоколадний варіант 14 гривень. Так, ще є картопля 8,10.
Мушкетер і Мілка. Бісквітне тістечко 26,30. Сирок збитий від торгової марки Чудо 32 гривні 170 грамів. Полуниця, персик. Два смаки. Йогурти від торгової марки Злагода 20 гривень 170 грамів. Актімельки по акційних цінах 17 гривень 100 мл. Смак полуниця, лісові ягоди і мультифрукт. Є ще ось такий варіант Актімель Плюс кисломолочний, полуниця гранат за 18 гривень 100 мл.